Кременчуцька земля завжди була багатою на силачів та спортсменів. Одним з таких був Захар Петрович Ялов, який народився у 1870 році у Кам'яних Потоках. Цьогоріч виповнюється 100 років зі смерті відомого борця та чемпіона світу з вільної боротьби.
Був дуже сильним і мав дуже велику вагу 150 кілограм. Але це йому не заважало займатися філігранними спортивними прийомами. Він займався греко-римською боротьбою.
Захар Ялов виступав у цирку. У молодості поступив на службу матросом на один з кораблів.
Коли корабель повертався додому, то на ньому не підіймався якор. Захар Петрович Ялов дуже легко взяв і підняв цей якір власноруч, чим здивував всіх матросів на цьому кораблі. За це він був винагородженим. Він мав таку дуже силу, що міг перепливти Дніпро аж до середини під водою. Тобто мав сильні легені, окрім того, що сильні м'язи.
Крім того, Захар Ялов дивував рідних, друзів та глядачів на арені різними прийомами, гнув підкови та розривав ланцюги.
Він міг гнути підкови. Ви думаєте, ось такі? Ні. Ось такі. Причому так легко і так швидко, що ніхто навіть глазом моргнути не міг. Для нього не було важким позбавитися кайданів. Мабуть, тому його ніколи не заарештовували, тому що він міг розривати ланцюги.
Життя Захара Ялова було цікавим. Він виступав на міжнародних змаганнях, на Олімпійських іграх та представляв рідну землю разом з іншими богатирями України. Але він був дуже грайливим та полюбляв битися об заклад.
У 1923 році з одним із своїх товаришів він побився об заклад, що зможе підняти на декілька сантиметрів потяг. Він виграв. Він дійсно підняв паровоз від рейк, але через кілька днів він стік кров'ю. Так, на жаль, закінчилося життя Захара Петровича Ялова.
Могила Захара Петровича Ялова знаходиться у Кам'яних Потоках. Пам'ять про Геракла з Кременчуцького краю живе й досі. Спортсмени проводять змагання на його честь. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.